Ну що ж, друзі, продовжуємо нашу невеличку рубрику розмови про Ірландію. І сьогодні хочу поговорити про тему роботи, працевлаштування в Ірландії. Наразі за 3 місяці, що я тут знаходжусь, вже один раз я була на інтерв'ю. Інтерв'ю це було від Інтрео, тобто від служби, яка вона керує моїми виплатами, тобто вона слідкує за тим, чи виплачувати мені чи ні. І взагалі, так як я знаходжусь в статусі Job Seeker Allowance, тобто людина, яка шукає роботу, повинна шукати роботу, тобто це мене зобов'язує шукати роботу. Це не просто, що я типу получаю виплату і можу сидіти, нічого не робити. Ні. А в них є така примітка, і це мені також сказали в Інтрео. Хто не знає, що таке Інтрео, то, будь ласка, можете подивитись моє перше відео про Ірландію. Там мені чітко сказали, що потрібно шукати роботу. Інша справа, якщо, наприклад, ви живете в великому місті, то у вас може бути більше шансів знайти роботу, більше місць, де можна працювати, ну, наприклад, там Корк, Дублін, Слайго, Донегал і т.д. і т.п. А я живу в маленькому селі, це дуже маленьке село, тут може десь 200-250 людей живе. Тут тільки один магазин, одна почта, один чи два там паби, точно не можу зараз сказати. І тут взагалі немає роботи. Це по-перше. По-друге, я живу дуже далеко від іншого міста. Це десь буде 25-30 кілометрів від міста Летеркені, і я не маю водійських прав, в мене немає машини. Тож для мене це є трошки проблемою шукати якусь роботу, і взагалі мені ніхто її поки не пропонує. Що взагалі відбувається з цим статусом Job Seeker Allowance? Ви повинні кожен місяць ходити і відмічатися в Інтрео, що ви шукаєте роботу. Потім в якийсь час вам прийде письмо, що ви повинні приїхати на інтерв'ю з представниками цієї служби, що я і зробила. Що там було? Там була людина, яка дала мені анкету. І в цій анкеті я заповнила такі графи, як моя спеціальність, ким я працювала, мій рівень англійської мови, Що або ким я хочу працювати, яку роботу я шукаю, мій рівень роботи, взагалі, що мені цікаво. Так, вони питають, що цікаво. Якщо я, наприклад, працювала айтішником, то це значить, що мене не будуть підштовхувати працювати продавцем в магазині. Це Європа, це Ірландія, і тут ніхто нікого не буде принуждати шукати роботу нижче кваліфікацією. Якщо вам хтось буде казати: ой ні, тебе там ніхто не буде питати, ким працювати, ти підеш туди, куди тобі скажуть. Ні, такого не буде. Це вільна країна, і ви маєте право вибирати. Якщо вам не подобається робота, ви можете сказати: ні, це не моя кваліфікація. Але що хочу сказати, що вони вам будуть пропонувати той рівень, на якому ви вже працювали. Тобто, хочу сказати ще раз, що якщо ви працювали на якійсь кваліфікованій праці, на некваліфіковану працю вас ніхто відправляти не буде. Заповнила я цю анкету, і мені дали ось такий паперовий листок, де вказано Job Seeker Sites, Courses, Careers, Others. Тобто сайти, де можна шукати роботу, можна заходити, подавати своє портфоліо, реєструватися та шукати роботу. Courses, курси, тобто, я, наприклад, підвищення кваліфікації. Це, до речі, те, що мені пропонували. Мені пропонували курси підвищення кваліфікації. Потім ще додаткові силочки корисні, з якими ви можете ознайомитись, і щось вам може бути там, якийсь там або англійську мову підтягнути, або що ще. В моєму випадку вийшло так, в мене вища освіта, працювала я як кваліфікований робітник до цього, і вони мені, наприклад, в моєму селі і навіть в цьому місті не можуть запропонувати зараз роботу. Вони все, що мені сказали, що мені потрібно пройти курси кваліфікації. Ось така справа. Бо деякі люди мене питають, чому я мандрую, чому я не працюю, що там по праці. А ось те по праці, що <laughs> мені треба записуватись на курси, які здебільшого починаються з вересня, і потім вже після закінчення цих курсів я можу шукати роботу таку, як я хочу, по своїй професії і кваліфікації. Тобто те, що мені цікаво. Що буде, якщо ви не приїдете на інтерв'ю? В цьому письмі мені було написано так. На інтерв'ю треба обов'язково приходити, тому що якщо ви не з'явитесь, то ваші виплати можуть бути можуть зняти. Це так і є, бо я також це питала в Інтрео. Якщо вам приходить письмо, що десь треба приїхати в Інтрео, показатися, заповнити якусь анкетку, або просто зачекінитись, що ви досі шукаєте роботу, що ви досі вам ці виплати потрібні, то ігнорувати ці письма не можна. Тобто треба з ними конкретно співпрацювати. Хочу ще що сказати по роботі і по праці, що дивіться, якщо ви працюєте на фрілансі, а в анкеті написали, що не працюєте і у вас немає доходу. Якщо ви тут не знайшли роботу, але в Інтрео ви це не написали і написали, що не працюєте, якось там або знайшли роботу на 1-2 дні, а в Інтрео ви це не повідомили, це все може закінчитися з досить поганими наслідками. Тобто потім Інтрео може дізнатися, що ви написали неправдиву інформацію, і в них написано, що якщо була подана неправдива інформація, то ви будете повертати ці гроші, які ви отримали з Інтрео, ці соціальні виплати, ви повинні повернути їх назад. Які в них там моменти, як вони там це дізнаються, я не знаю, але це все може бути. І потім, якщо ви хочете піти на роботу, ви знайшли якусь таку працю, що вам подобається, я раджу вам приїхати в ваше Інтрео і проконсультуватися, чи знімуть з вас виплати, чи ні. Бо збереження виплат залежить від того, скільки годин ви будете працювати. В деяких випадках, навіть якщо ви працюєте, ці соціальні виплати можуть для вас зберегтися, може в меншому просто об'ємі. Ось, тобто, знайшли якусь цікаву роботу, підіть в Інтрео, проконсультуйтеся. І ще хочу сказати по роботі, що в Інтрео мені також сказали, що важливо шукати роботу на повний робочий день. Тобто не просто там на якісь години, а вони хочуть, щоб ви працевлаштувалися на повний робочий день. Це допомога по безробіттю, але ви повинні шукати роботу. Так? Тобто, якщо ви не шукаєте роботу і служба це якось помічає, то тоді ці виплати можуть з вас зняти. А на цьому все. Наразі я чекаю на друге інтерв'ю і дивлюсь для себе якісь цікаві курси підвищення своєї кваліфікації. Якщо вам будуть цікаві сайти з роботою або сайти з курсами, я можу окремо написати весь список, який мені видали. Може, це буде для вас корисним. Дякую, якщо у вас є якісь запитання або якісь уточнення, або ви, якщо хочете щось доповнити. Будь ласочка, мені це цікаво і думаю, що людям також це буде цікаво і пізнавально. Дякую!